Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Я сьогодні хочу поділитися з вами інформацією про те, як я завжди сію влітку рослини, які для того, щоб отримати осінній врожай. В першу чергу це огірок. Ну, звичайно, огірок плодоносить дуже довго, він може й до жовтня плодоносити, але не завжди. Дуже часто він сохне, навіть якщо ми його обробляємо від різних захворювань, і тому я до середини, ну вірніше до початку липня, десь до десятого числа, я намагаюся посіяти ще один раз огірок. Які я сорти беру? Це сорт Фенікс, це сорт, це сортовий огірок Фенікс. Дуже гарний огірок, і він плодоносить довго, до жовтня, якщо, особливо якщо теплий серпень і вересень, а зазвичай у нас в серпень і вересень теплий, а там ще й бабине літо, то цей огірок гарно показує себе і дає гарні плоди. Ось подивіться, я вам зараз покажу, що це він плодоносить п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять днів після того, як зійшов, зійшли сходи. Тобто, якщо ви до десятого липня посієте, а я сію, то ще я маю у вересні і жовтні ще маю гарні зелені огірки. Це сортовий огірок, не гібрид. Його можна сіяти раніше, але раніше у нас тут, ну, багато хто моїх знайомих бере цей фенікс і сіє його уже пізно-пізно, вже в червні ми сіємо його. І маємо гарні, гарні плоди, вони встигають визрівати. І ще огірок Сатіна і Аякс. Це три, це, це гібриди, це три такі види огірків, які я перевірила на собі, ну, на собі. Тобто я сама їх висівала і знаю, що вони зійдуть, плодоносять. Ну, в цьому році, бачите, дуже погано огірки сходять, тому я в цьому році думаю, що зараз я посію на розсаду у стаканчики, а потім висаджу. Так буде надійніше. Але Сатіна еф один, це Siemens фірма, теж тут дозрівання тридцять п'ять сорок п'ять днів. Це дуже супер-ультра ранній огірок, так само, як і Аякс. Аякс це взагалі Сатіна, Аякс і Фенікс, це старі, пристарі гібриди і сорти, це старички. І вони гарно родять. Тому я завжди висіваю трошки цього, трішки цього. Ну, Аякс не купила, не знаю, не буду, мабуть, і купувати. Вистачить цього, цих двох сортів і гібрида. Тепер я ще підсіваю, завжди висіваю кабачок.
Кабачка я насадила, вони посходили, уже ті, що розсади плодоносять, але хочеться, щоб іще у вересні були молоді плоди, хоча вони там і ті плоди, але все одно. От якщо вони зношуються, їх треба там підживлювати, їх треба там, ну, ви знаєте, що якщо фермер іде, вирощує на ринок, то він там дуже багато добрива додає, щоб вони плодоносили, давали результат там і так далі. Я цим не займаюся, я просто підживила їх і все. Зірвала плоди, але часто вони вже під осінь не хочуть плодоносити, тому я саджу другий раз, і вони молоденькі плоди є. Це Ескандер. Я його дуже люблю, цей, цей гібрид. Він теж ранній, на п'ятдесятий день він достигає. І хороший такий ніжна шкірочка, вони невеличкі ростуть. Я люблю світлі, тому Іскандер еф один. А взагалі, для того, щоб отримати ще другий урожай, то треба вибирати сорти або гібриди, де дивитися написано ультраранній. То вони дуже швидкі, там період плодоношення наступає дуже швидко. Далі я ще хочу посіяти, хто любить, ми любимо редис. Ну, редис треба сіяти пізніше, тому що редиска – це рослина короткого дня, і якщо там уже прохолодніше, то вона краще родить, ніж коли дуже велика жара, і там треба поливати дуже часто. Оце Джолі еф один, у мене на каналі є відео, де я показувала, яка це редиска і яка вона гарна, смачна, і вона не гірка, вона не пекуча, м'якенька. Оце Джолі еф один, тут двадцять п'ять двадцять вісім днів термін вегетації її, можна вже рвати і їсти. І кукурудза. Кукурудзу ми любимо і хочемо, щоб було ще о, восени кукурудза була у нас. Тому теж вибираємо. Ну, я взяла суперсолодку шістдесят днів дозрівання. Якщо я зараз я порахувала, якщо буде тепла, теплий серпень, а я думаю, він буде теплий, то вона встигає до морозів визріти ще ця кукурудза солодка еф один і спокуса еф один. Гібриди вони взагалі швидше, ніж сортові, дозрівають. Ось такі рослини, ось такі овочі я буду сіяти сьогодні-завтра, висіваю. І я десь у цей період, можливо, на день-два раніше або на день-два пізніше висіваю, і тоді вже у мене у вересні і на початок жовтня є урожай із цих плодів. Ось цю таку коротеньку інформацію я вам розказала. Це мій досвід вирощування. Можливо, він комусь годиться. Я буду рада, хто перейме, але Якщо вам сподобалося, ставте лайки. На все добре, всім миру і всім нам перемоги. До побачення!